Не слухайте Трампа зо дві-три недільки, нічого страшного не станеться, побережіть свої нерви, але допомагайте постійно З С У. А я вам краще розкажу, що таке компліментарне інтерв'ю. Це коли ти платиш за нього, а тобі все одно дають дебільні питання.
Ви сказали, от, що і Михайло, і Олексій, вони зараз перебувають поза межами України, і насправді ви не єдиний політик.
Вибачте, я хотів... А, ви закінчите питання.
Так, ви насправді, та, ви насправді не єдиний політик, у кого діти зараз перебувають за кордоном.
Ні-ні-ні-ні, я єдиний.
Але у мене до вас питання. Як ви згадаєте загалом, чи мають право займатися політикою ті люди, у яких діти під час війни перебувають за кордоном?
Мне до жопы, где они, мне до жопы, откуда они пришли, до жопы. Понял? Я тебе за час, за, за час найду, блядь, журналистов, блядь, за эти бабки, которые они получают.
Жодним чином не порушили закону. Це перша позиція. Друга позиція, що мої діти беруть зараз активну участь в допомозі армії. І третя позиція, якщо буде вимога закону всім повернутися, мої діти повернуться.
Ну, звичайно, що так. Вони ж не порушили ніякого закону, так само, як і Петро. Вони це все роблять в законний спосіб. Вони і студенти, і сібалися ще до війни, і працюють в якихось міжнародних корпораціях. Ну, ви знаєте, що Петро більшу половину свого бізнесу записав через кіперські, кіперські всякі компанії. Відповідно, більша половина з нього він зараз переписав на старшого сина. Відповідно, він працює типа на якісь корпорації міжнародні. Ну, коротше, трусить.
Зараз він займається трьома речами. Він працює в великій міжнародній корпорації, що він не зараз виїхав, не в двадцять другому. В нього був контракт з дев'ятнадцятого року, це було вже майже шість років тому.
Я був в мінометному підрозділі, ми дійсно мали там напруження біля нас, але це артилерійський підрозділ. Ми там і стріляли.
І він працює в міжнародній корпорації раз, він навчається і повністю підпадає під вимоги закону два.
Конечно, в идеале было бы разговаривать по-украински, но я говорю по-русски, да.
У вас вдома немає репресій з цього, з цього поводу, ні?
Но.
І він е, координує діяльність е, низки виробничих підприємств, які дуже допомагають Збройним силам України.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Якщо буде е, мобілізація, він буде діяти відмінно.
Відкупив їх від армії, але він і реально багато допомагає, навіть ще більше, ніж олігарх Стерненко. Багато спиздив, заробив, багато і допомагає. Ну, але він в першу чергу захищає Україну, мається на увазі джерело його наповнення його сімейного бюджету. А це Україна, це його бізнес. Так що не перебільшуйте його донати, донатьте на З С У.
Вот вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?